Місце Москва, метраж шістдесят вісім км, кімнати два, висота потолков два, дев'ять м. Дизайн Марія Ничипоренко, фото Константин Малюта, коротенько, замовники молода сімейна пара. Обидва хотіли функціональний інтер'єр, але думка про дизайн і стилістику у господарів розходилася. Дружина хотіла світлу простору квартиру з власною вбиральнею і пральнею, а чоловік бачив квартиру в стилі лофт з каміном у вітальні. Почувши побажання замовників, Марія Ничипоренко запропонувала поєднати два стилі – сучасний і лофт. Велику увагу приділили зручному плануванню, а спокійну базову обробку розбавили клінкерною цеглою, плиткою тераццо і яскравими меблями. Подробиця. У розробці планувального рішення врахували всі побажання замовників, насамперед зробили об'єднану кухню-вітальню і ізольовану спальню з власною вбиральнею. У передпокої виділили зону для вбиральні, суміщеної з пральні. Це дуже зручно, а санвузли залишили роздільними. Щоб квартира не була перенасичена великою кількістю фактур і кольорів, основна обробка повторюється у всіх приміщеннях. Для стін використовували гладкі шпалери під фарбування, їх пофарбували в нейтральний бежевий відтінок, щоб поверхні не виглядали одноманітно і нудно. Дизайнер додала фактуру. Так у вітальні з'явилася стіна з клінкерної цегли. Вона стала відмінним фоном для декоративного каміна і зробила інтер'єр затишніше. У спальні бежевим стінам надали динаміку за допомогою вертикальних рейок, пофарбованих в тон стін. Обробка відразу виглядає цікавіше і дорожче. Для підлоги вибрали ламінат з текстурою натурального дерева. У ванній кімнаті зробили акцент на стіну з плиткою тераццо, яка зараз в тренді. Для підтримки балансу у вітальні кухонний гарнітур замовили в темному дереві, горіх. Фартух і стільницю виконали з кварцу. Від вітальні кухню відокремили барною стійкою зі стелажем для зберігання винних пляшок. Замовники люблять приймати гостей, тому передбачили розкладний обідній стіл на вісім-десять осіб. Всю корпусні меблі в квартирі виконали на замовлення. В інтер'єрі багато систем зберігання для книг, одягу, побутових предметів. Все зберігання спроектували так, щоб в нішах розмістити якомога більше вбудованих шаф і полиць. Окрему кімнату виділили для зберігання господарських речей. В пральні помістилися пральна машина, прасувальна дошка і шафи. Вся окремо стоїть меблі в інтер'єрі, бежевих, кремових і білих відтінків. Це робить простір більш повітряним і вільним. Виняток диван у вітальні. За рахунок бірюзового кольору оббивки він став домінантою інтер'єру, додав динаміки і зробив простір цікавіше. Можна сказати, що вітальня вийшла самим лофтовим з приміщень. Планування, бренди, представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, шпалери під фарбування, марбюрк-фарба, літледрене, підлогове покриття, плитка, атлас, консорде, ламінат, містеп, двері, профілдоорс, меблі, меблеон, освітлення, ледрон, гардеробна і пральня, оздоблення, шпалери, підфарбування, марбюрк-фарба, Ліцледрене, підлогове покриття, плитка, атлас Сонсорде, меблі, меблеон, освітлення, ледрон, побутова техніка, пральна машина. Кухня, вітальня, оздоблення, шпалери, підфарбування, марбюрг, фарба, ліцледрене, клінкерна цегла, вестервалдер, підлогове покриття, ламінат, містеп, меблі, кухонний гарнітур, марка, барний стілець, обідній стіл, стілець, все, синюбія, корпусні меблі, меблеон, диван, сонді, побутова техніка, холодильник, Samsung, духова шафа, варильна поверхня, все, картинка, посудомийна машина, Bosch, змішувачі, Дюравіт і Віллерої Боч, камін, Оптиміст, Цетте, Стопс, освітлення, ледрон, декор, пасторе, десіт, спальня, оздоблення, шпалери, підфарбування, марбюрг, фарба, літ ледрене, підлогове покриття, ламінат, містеп, меблі, ліжко, аскона, приліжкова тумба, дюпен, освітлення, ледрон санузел, оздоблення, плитка, атлас сонсорде, підлогове покриття, плитка, атлас сонсорде, змішувачі, дюравіт і віллерої боч, освітлення, ледрон, ванна кімната, оздоблення, плитка, атлас сонсорде, плитка, теразоблокс, меблі та дзеркало, аквела, санфаєнс, ванна, равак, змішувачі, дюравіт і віллерої боч, освітлення, ледрон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крю.